Єбать, що щас розкажу, мене тупо розриває від цієї думки. От listen мене. Чим би ти займався, якби не знав, який твій вік? That's a fucking holy. That's a fucking holy. Я все цілував людини, котра придумала цю фразу. Уявіть собі ситуацію, в котрій ми не знаємо нашого віку, і наше внутрішнє не противиться нам, і ми можемо умовно піти гратися в пісочницю. Єбать. That's a holy просто. That's a fucking holy. Вдумайся. У нас є таке обмеження, як вік, і воно для нас противник. Воно для нас, блядь, противник. Сука, скількох людей я би, конечно, набоксірував, як е, Усик Дюбуа. Через фразу «уже не ті роки, вік». Як мене, сука, бісить і виморажує ця фраза, це поточина. Це така поточина, що це юй. От, блядь, людина, котра має, має весь потенціал, добре, не має потенцію, серу матері, сорок років. Но має весь потенціал, і йому якраз потенція не мішає, бо ви знаєте, високе лібідо – це юй, блядь. Дівчатка, бережіться, інстаграм в описі. І вона його не реалізує, бо роки. Бо роки, блядь. Сука, найтупейша відмазка, котру я чув. Найтупейша. І почувши цю фразу, я як будто би знову хочу вселити віру в людство. Чи в тебе. В... Я не знаю, скільки мене дивиться, звісно, категорії там старших людей. Але, блін, це ж настільки корисна думка, котра може комусь помогти. Бо хтось і в тридцять років, сука, такий сухофрукт, що я його все їбав, чесно. Таке, сука, блядь, тубове нахуй. Що це юй, чесно, я, я вам відповідаю, мене просто дуже, дуже карьожить, бо це ж піздець. Людина може забити на свою мрію через вік. Єбануться. Вона проживе ще якихось нікчемних тридцять років і помре. Але ніколи не зробить це, бо вік. Єбанутися просто. А, це дуже бісить, чесно відповідаю, це дуже бісить. Не знаю, може онлі мене, ну але, блядь, да, я так хочу, аби ця фраза дала вам пропердітися, що це ж просто. Що це ж просто, от, блін. От в натурі, давайте спробуємо, якщо ми будемо робити щось нове, забути про свій вік. Тому що прив'язка до віку якраз же ж в більшості випадків через те, що, умовно, це можна тільки дітям, а це тільки дорослим. Розумієте, законо, законодавство, за, коротше, закони вирішать, що можна дітям, а що можна дорослим. І що не можна їм. По всьому іншому, по всьому іншому.
Отут. Отут бере і забороняє тобі. А чого забороняє? Чого забороняє? От, блядь, добре, допустим, якась інша людина собі не може це дозволити, і вона буде, і вона буде, розумієш, її буде напрягати то, що ти собі, то, що ти робиш, е, це незалежно від віку. Будь-що, я не знаю, блядь, на качельках катаєшся, а тобі двадцять п'ять років. А та, а вона, а як, а можна так? Хоча вона хотіла би те же саме. І зараз, розумієш, і зараз е, вона, е, вона ще й через свою невпевненість хоче повпливати на твою. І на деяких людей впливає. Саме сумне, що на деяких людей впливає. А якого хера має впливати? Чому? Чому? Ну яким законом, блядь, заборонено кататись на качелях? Ну яким законом заборонено гратися в пісочниці? Ну яким законом заборонено робити щось, що люди вважають дитяче? Дивитися мультики, збирати колекцію іграшок якихось, чи фігурок, наприклад, чи ще чогось. Ну, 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 ну яким, блядь? Ким заборонено? Тільки, блядь, главнокомандуючим в вигляді твоєї тупорилої, блядь, всередині сидящої особистості. Все, більше ніяк. Більше ніяк. І я не хочу вже розбиратися у першопричині то, чому ти вважаєш щось дитячим, а щось дорослим. Точніше, хто тобі заборонив е, дитячі речі робити, умовно. Бо ти здебільшого інфантильність або легковажність сприймаєш за дитячість. Тобто, що людина як дитина і їй треба ще дофіга гамна з'їсти в житті. А що якщо ця людина гімна більше твого з'їла, і вона вже прийшла до цього стану якраз завдяки цьому? Тому що не всі, розумієш, не всі завдяки того, що складний шлях, я, ми жили бідно, я був тру, зараз я весь такий дорослий, серйозний і успішний. Розумієш, не всім це треба. Хтось поняв, що життя таке гамно, що можна легковажно його сприймати, бо ми помремо. Наприклад, наприклад. Як би хотілося комусь допомогти цим відео, чесно, це піздець. Мене ж рве просто, я, сука, сидіти спокійно тут, блядь, не можу. Бо мене рве від того, що я хочу допомогти комусь і дати поняти, що твій вік – це всього лиш обмеження, котре ти собі поставив. Ти прекрасно знаєш, що забороняє законодавчий рівень дітям чи дорослим. Ти це знаєш. Все інше не забороняє. Ну от тут, всередині, каже, ні, не можна, це по Да як по-дитячому? Схуялі по-дитячому. Обше, давай тако, об'ясни мені, от чого через чужу невпевненість має страждати твоя? От давай, от давай про це подумаємо. Давай собі задамо таке питання. От дійсно, чого чужа невпевненість впливає на твою впевненість і робить тебе таким же? От чого? Нагадуй собі про це, коли захочеш зробити щось, що люди вважатимуть дитячим. От рілі, чого їхня невпевненість має впливати на мою? Хватає єдної людини такої. Ти будь інакшим, розумієш? Ти собі попроще, полегше. <laughs> Смішна фраза, що бери то-то, бери побільше, кидай подальше, да? Але really, от really, подумай про це і спробуй зайнятися цим. Чи будь-чим іншим. Добре, неважливо, дитяче, не дитяче. Просто, якщо у тебе є оця відмазка тупорила, не ті роки, спробуй зайнятися цим так, ніби ти не знаєш свого віку. Бо всі привикли просто, блядь, ставити йобані ярлики. Після двадцяти п'яти все, е, обучаємість гірша. Да я нахую вертів, розумієш, оце твердження, блядь. Мені за нехуй вивчити, блядь, вісім мов. Любих, котрих я захочу. І поїбать, яка буде, який буде вік і так далі. Чи будь-що інше. Чого це більше за тебе? Тобто, вдумайся, якщо ми беремо терези, переконання, що щось важче через вік, більше за твоє прагнення. Ти готовий загубити свій талант через вік? Ти що, їбанутий? Це буквально виглядає як людина, в котрої пістолет, а вона замість мішені, блядь, вивертає його в свою сторону. Це, це крайне їбануто. Попробуй з сторони оцінити свої тупорилі думки. Ну, на кшталт, не ті роки. Попробуй зі сторони це оцінити. Це ж їбанутість. Якби так думали, от вдумайся, вдумайся, якби так думали, нормально. Вчительці з української добрий день. Але дійсно, подумай над тим, якби Авраам Лінкольн, якби е- полковник Сандерс, якби інші люди е- зважали на вік. Ти би ніколи не сидів у цьому ахуєнному телефоні, не їв цю божественну їду, не отримав цих усіх благ. Якби ця людина сказала, ой, ні, та мені вже, мені вже тридцять вісім, ні, я їбав. <laughs> Вдумайся, яка тупорилість. <laughs> Це піздець. Подивись на більшість президентів. Де, де там люди двадцяти років? Де? Скільки ж херні нам нав'язує суспільство? Це просто жах. Все. Я тобі сказав, ти мене вчув. Займаємося так, ніби ми не знаємо, скільки нам років. І байдуже чим. Байдуже чим. Будеш ставити собі обмеження, тільки гірше собі буде, розумієш? І так, і так, і так може бути в житті твоєму не все просто. А ти ще собі, бляха, гирю до ноги прив'язуєш. Ну, для чого ця фігня? От просто, для чого ця фігня? Будь, будь легковажнішим, будь простішим, будь, будь як Форест Гамп. От, блядь, це, я, я задрочив вас цим прикладом, але це один з найкращих прикладів. Людині взагалі байдуже. От розумієш, настільки байдуже, що вона займається справою незалежно від віку. Вона може займатися пінг-понгом, тенісом.
А може створювати бізнес по риболовлі креветок. І їй не важливо, їй, наприклад, коли вона займалася пінг-понгом, було двадцять, а коли креветками двадцять п'ять. І взагалі не важливо, ніде нема цієї мірки, ніде нема цього обмеження. Ніхто не ставить вік в першу цю, в пе, пе, першу причину, ну він як мінімум не ставить віку першу причину своєї реалізації. Все. А нам, бляха, вспій, поки молодий, потім не буде сил, йо, це, то, п'яте, десяте, господи боже мій. Набігайся, поки ти молодий, і в тридцять років возненавидь життя, да? Класно придумали, нема що сказати. Все. Мені похуй, скільки тобі років, і тобі від сьогодні теж. Вітаю тебе з цим. А зараз, блядь, займайся хуйньою, котрою ти хотів, незважаючи на вік. Все.